Всім привіт! Тиждень тому ми посадили нашу розсаду полуниці. От такий вигляд має тиждень тому висаджена розсада в стаканчиках. Це в нас рядок сенсації. Сорт гарно виглядає, відрізняється від інших. Сьогодні у відео хочу зосередитись на питанні укоріненні розсади, її підживлення для гарного розвитку ще до зими, на профілактиці корневих гнилей і захисті від шкідників. Цього року жарке літо, дуже тепло, тепла осінь, шкідники дуже агресивні, тому такі молоді саджанці треба захистити, щоб шкідники їх не пошкодили. Допомогти розсаді укорінитись – це дуже актуально, якщо ви садите розсадою копанкою. Або, наприклад, у вас якісь несприятливі погодні умови. Це може бути, наприклад, мало вологи, жара, це чисто про нашу осінь. Якщо ви садите в стаканчиках і у вас вже пішли дощі, це не дуже актуально. За таких умов розсада сама непогано укоріниться, просто розсаді треба дати фосфор і кальцій, щоб розсада могла гарно укорінитися і простимулювати її кореневу систему на укорінення. Які укорінювачі можна використати? Розкажу вам від найдешевших і до найдорожчих. Грандіс і Корневін – це схожі укорінювачі, вони мають схожу речовину діючу, вони непогано діють, досить дешеві. Мені здається, в районі 15 гривень Корневін. Так само от Грандіс в мене в баночках, а є Грандіс також у пакетиках. Вони небагато коштують, витрата їх йде 50-60 мг на один саджанець. Це перевірені препарати, ми багато років ними користуємося. Вони допоможуть вашій розсаді непогано корінитися. Далі в одній ціновій категорії йдуть Вігортем С і Фертірут. Непогані препарати, мають собі різні речовини, фітогормони, амінокислоти, бетаїни, мікроелементи, які допомагають укорінитися розсаді. Вігортем ще має екстракт водоростей, який також гарно стимулює кореневу систему саджанця. Вони коштують в районі 30-40 гривень. Також дається під кожну рослину по 200-100 грам, залежно від препарату. Ну, тут треба дивитись кожен препарат по інструкції. Ну і, звичайно, один з найдорожчих, один з найкращих препаратів – це Радіфарм, але й коштує він, звичайно, найдорожче. Це в районі 50-60 гривень за такий пакетик 25 грам. Це гарний біостимулятор кореневої системи, має собі і вітаміни, і мікроелементи, полісахариди, стероїдні глюкози, поліпептиди, амінокислоти, вітаміни, хелати. Має весь комплекс, дуже відомий препарат, багато хто ним користується. Коли ці препарати треба використовувати? Їх треба використовувати, коли ви висаджуєте, можна зразу додати в посадкову воду і пролити саджанець. І через 7-10 днів повторити таке підживлення. Ці препарати діють, якщо у вас є проблеми з укоріненням ваших саджанців або погода агресивна, ці препарати допоможуть. Далі, які добрива використати? Нам потрібно використати добриво, щоб мало максимально фосфору. Також треба, щоб був і калій, і можна трошки азоту. Це коли, наприклад, от Добриво сотка має 5 азоту, 20 фосфору і 30 калію. Непогана формула, але трошки замало фосфору. І ще добре, коли добриво має мікроелементи. Це, наприклад, магній, сірка, бор, мідь, залізо, марганець. Це зараз все потрібно цьому саджанцю. Хто має монофосфат калію, прекрасне добриво, аж 52 фосфору. Тут просто нема трошки азоту і мікроелементів, ну це можна, наприклад, додати по листу або скомпонувати з іншими добривами. Але монофосфат калію дуже гарне добриво для укорінення. Тут фосфор дуже гарно і швидко діє на корінь. Крайній випадок, якщо не маєте інших добрив, то можна взяти нітроамофоску. У мене, наприклад, нітроамофоска по 15 все, азот, фосфор, калій і сірка. У мене тут покращена нітроамофоска. Просто нітроамофоску треба гарно розчинити, бо вона погано розчиняється. Класно, коли добриво, крім багато фосфору, наприклад, тут 5 Terra 44 фосфору, має ще кальцій, бо крім фосфору, кальцій також дуже важливий для кореневої системи. Тому звертайте на це увагу, що кальцій також потрібен. Я, наприклад, підживлював 5 Terra, коли садив, і ще раз буду підживлювати 5 Terra. Крім того, можна розчинити суперфосфат. У мене вже от я використав суперфосфат, але вам покажу. Але суперфосфат, чому проблема? Він дуже погано розчиняється. Треба дуже тепла, прям така аж гаряча вода, щоб його розчинити. Або подвійний суперфосфат. Чому суперфосфат гарно? Я давав суперфосфат на дно ямки. От бачите, я використав суперфосфат, бо суперфосфат має фосфор 19, кальцій 20 і сірка. Ну тут сірка додатково. Саме зараз більше потрібно саджанцю фосфор і кальцій, тому суперфосфат підходить. Але от є проблема з його розчиненням. Далі, захист від шкідників. Дуже важливо захистити оці молоді саджанці від шкідників. Чому? В нас цього року дуже тепле літо, прогнозують дуже теплу осінь, тому ще вересень, жовтень, навіть початок листопада шкідники ґрунтові можуть пошкоджувати ці саджанці. По листю, ну це можуть пошкоджувати і листя, ну це не дуже так прям критично вже по листю, але саме критично це коренева система. Якщо шкідник пошкодить молодого саджанця кореневу систему, він втратить в рості, ви втратите врожай. Тому обов'язково треба ще захистити молоді саджанці від ґрунтових шкідників. Бо як тут попадеться личинка хруща, не дай Бог, вона знищить всю кореневу систему. Перевіреними і непоганими препаратами є Актара і Твікс. У мене тут Твікс ґрунтовий, зверніть увагу. Значить, вони розводяться по інструкції. Наприклад, Твікс дається 20 грам на 10 літрів води і дається по 200 300 мг на кожен корч. Так само розводиться актара і дається по 200-300 мг на кожен саджанець полуниці. Антихрущ буде кращий варіант, але це і дорожчий варіант. Тут дві діючі речовини, цей препарат перевірений, то можна використати і цей препарат. Так, у нас починається дощ, тому швиденько. Для захисту від корневих гнилей, бо коли саджанець посаджений, він дуже вразливий від корневих гнилей. Також осінню, весною, для профілактики це можна використати такі препарати. Це фундазол, Магнікур Енерджі. Магнікур Енерджі буде слабший препарат, фундазол дуже гарний, потужний препарат. Від цих корневих гнилей проливається одноразово або можна двічі пролити. Я, наприклад, сьогодні через тиждень після посадки пролью твіксом від ґрунтових шкідників і через тиждень пролью фундазолом. Фундазолу буду давати 100 грам розчину на кожен саджанець. Коренева система і до твіксу, і до фундазолу попередньо має бути пролита, щоб препарат не спалив кореневу систему. Отакі в нас роботи після посадки саджанців полуниці. Якщо ви зробите такі роботи, укорінення, захист і підживлення, на той рік вам забезпечено гарний врожай полуниці.